Доброго ранку, мої милі, мої хороші підписники. Це тільки проснулася і буду зараз готувати корисний сніданок. Буду вам розказувати, показувати, а потім ми його будемо дегустувати. Бачите, мене на підвіконні цибулька все росте та росте. Огородом я займаюся. Полетіли готувати смачний сніданок. Для корисного сніданка нам понадобиться 70 грам мукички, 120 грам сир кисломолочний, одне яєчко, розпушувач, ванілька, цукор, дрібка там цукру і сіль. Можна, навіть якщо є ванілька, без цукру буде, значить. І дрібка солі. Ну, це будуть обичні сирнички. Я вам покажу, які вони в мене получаються. Якби ще був узюм, можна було б ще б узюма додати. Ну, в мене узюма немає. Зараз я буду все це змішувати і формувати сирники. Змішала всі свої інгредієнти, скрутила отакі ось кулечки на розогріту сковородочку і обжарюємо. Легко, просто і бистро, а головне корисно. І обов'язково накриваємо кришечкою. Обжарюємо з однієї сторони і з другої. Полетіли дегустувати мій смачний сніданок. Бачите, які вийшли сирнички. Пухкенькі, красивенькі, смачненькі. А головне, що я їх приготувала сама. Можна їх з джемом робити, якщо у вас є, ну, кушать я маю на увазі. Можна із варенням любим, можна со сметанкою, по бажанню. Ну, хто як любить, це кушать з утра. Так, взяла собі ось таке маленьке блюдечко, бо мені тоді писали, що я там таку здорову тарілку взяла, що в мене там щось трісне, ще щось. З'їм, мабуть, один сирник з вами. А там буде видно, що я буду робити далі. Ну, буду зараз його куштувати, дегустувати. Зробила собі чайок. Чайок зробила, я вам скажу, з меліси. А чого я п'ю з утра чайок з меліси? Тому що, щоб була нервова система в порядку.
Ну, тепер мені ніхто не напише, що треба з утра брати, коли їсиш сало там або пельмені, стопарік. А з чайком, можна з кавою, ну, у кого, хто як бажає. Ну, рекомендую пити чай з мелісою, і тоді у вас нервова система в порядку. І буду я куштувати цей сирник без жирів з домашньою сметаною. Вона у мене домашня, не калорійна, зато домашня. Хозяйка корову здоїла, сметану зробила. Беремо так ложечку. Я люблю, знаєте, сметану їсти ложкою. Так її ляп сюди одну ложечку, ну, з'їм і другу ложечку. Ляп. Вона дуже смачна. Ну, шкода, що в мене узюма не було, бо якби був узюм, то я думаю, закінчився узюм, то було б набагато смачніше. Давайте ми... Це не з Галі Балуваної, це ж сама зробила. Будемо куштувати. Дивіться, який він сирник, бачите? Пухкий, прожаристий. Сирник називається сирний. Від Маринки, хозяйки. Сьогодні з утра я хозяйка. У мене був час. Думаю, побуду я трішки хозяйкою. Сир кисломолочний також домашній з села. Яєчко домашнє. Я сюди кидала. Домашня курка несла, не стасівська, а сахновщанська. Не косівська, там же багато всяких буває курей. Так беремо і смакуємо. Це неймовірно смачно, особливо зранку. Ви знаєте, це смачніше, ніж пельмені. Ну, пельмені теж були смачні. Ви знаєте, під цей сирник навіть й стопаріка не хочеться. Тільки чай.
А що, ми там написали, не цікаво, бо камера далеко стоїть. Ну, якщо б вона стояла ближче, то б мене не видно було і не видно було, що я їм. Вона стоїть недалеко. От бачите, на витягнуту руку. Там 20-30 сантиметрів буквально. А хто ще любить їсти сметану ложкою? Напишіть. Напишіть, що ви готували на сніданок. Просто цікаво. А чим ви ще будете займатися сьогодні? Я там побачила рекламу, що в АТБ акції до 80%. Піду по кошмарю співробітників. Може, акцію таку знайду. А потім, думаю, поїду до куми на вечерю. Ну, а що я все дома та й дома їм. Поїду до куми. Вона позвонила, сказала, приїжджай. Ну, приїдемо. Будемо з нею також смачну їжу готувати. Ви ж там чекайте. Ну, а тебе, якщо вийде, і вечеря буде обов'язково. Во. І чайком зап'ю. Я оце один з'їла сирник, наїлася. Ну, з утра у мене роботи дуже багато, надо, а їсти мені не дуже хочеться. Ну, я розумію, що якщо я зараз не поїм, а це скільки, 7:30 ранку, то в 11-12 в мене просто не буде сил, мені захочеться їсти. А щоб не купляти десь пиріжки і не тратити гроші, жити економно, то я приготувала такий смачний сніданок. А чай з мелісою. Ой, смак неймовірний. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, тисніть на колокольчик, пишіть коментарі, хто їв що на сніданок, і діліться обов'язково моїм відео в Facebook. Па-па-па-па.